Друзі, а ще сьогодні ми з вами поговоримо про помічника, який живе у кожному домі, в садочку, в магазині і навіть на вулиці. Але спочатку відгадайте загадку.
Є у нас в квартирі робот. Має він великий хобот, любить робот чистоту і гуде, як лайнер. Ту. Все вірно, це пилосос. Є цей прилад в кожній хаті. Що це, можете сказати? Для матусі серіал і футбол для тата. Може, скринька ця чудова, легко показати. Правильно, це телевізор. Гладить все, чого торкається, а торкнеш її – кусається. Це праска, молодці. Сушить він волосся всім, теплим вітерцем своїм. Правильно, це фен. В нім знання з усього світу. Мишка може всім відкрити. Правильно, мова йде про комп'ютер, так. Поміркуйте, завдяки чому працюють ці прилади. Це електрика, правильно. Навіщо ще потрібний електричний струм, як ви гадаєте? А уявіть, що б сталося вдома, в садочку, на вулицях міста, в магазинах, якби зникла електрика. У давні часи, коли людям нічого не було відомо про електрику, вони знаходили різні способи обігріву свого житла, топили печі дровами, вугіллям, торфом. Чим зараз обігрівають житло, ви знаєте? Раніше для зберігання продуктів використовували глибокі ями, підвал або погріб. А зараз ми вже використовуємо холодильники, правда? Білизну прали у річці, в кориті. А тепер у пральній машині, так, телевізор та комп'ютер взагалі з'явилися зовсім нещодавно. А ви знаєте, які види транспорту працюють завдяки електриці? Без електричного струму не може працювати метро, тролейбус, трамвай, потяг і навіть різноманітні електромобілі. А виробляється електричний струм на різних електростанціях. Наприклад, теплові електростанції працюють на вугіллі, нафті, торфі та на газу. Є гідроелектростанції, працюють завдяки воді, що крутить турбіни. Найбільша така станція в Україні – Дніпрогес. Також є атомні електростанції, найпотужніші. Для того, щоб отримати електрику, має працювати дуже багато людей. Нафтовики, шахтарі, газовики та інші. Чим більше ми споживаємо електроенергії, тим більше потрібно нафти, газу і вугілля. Усе це дуже дорого коштує. Ось чому ми маємо економно споживати електрику. Для того, щоб легше було економити електроенергію, запам'ятай декілька простих правил. Вимикай світло вдень. Вимикай телевізор та інші електроприлади, коли їх ніхто не дивиться і ніхто ними не користується. Не забувай вимикати світло в туалеті та в коридорі. Для Кожен прилад електричний для дитини небезпечний. Добре ти запам'ятай, без дорослих не вмикай, бо він може спалахнути і пожежі не минути. Діти всі повинні знати, без дорослих не вмикати.